Вітаємо вас! Кінець нинішнього трудового тижня у всій Європі позначився першим за останні п'ятнадцять років сонячним затемненням. Хоч воно і мало ступень повного затемнення, в Україні місяць затуляв лише близько половини сонячного диску. Отже, темно посеред дня у нас не було. Можливо, це добрий знак. Про інші події тижня з акцентом на Полтавщину розповімо у дев'ятсот чотирнадцятому випуску інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Сьогодні у випуску. Життя після демобілізації. Як захистити захисників від бюрократичної байдужості та хамства. Хабарництво побільшало, українсько-литовське просування, столітня доля, заклик до ректорів, за тепло сто відсотків. Все це у рубриці «Думки з приводу». Подвійне зростання шахрайства в області. Як пересічним громадянам уникнути обману. Найпомітніші події тижня в області, про них нагадає Марина Проскуриняк. Далі про демобілізацію.
У суботу, чотирнадцятого березня, у приватному секторі Полтави стався вибух гранати. Постраждали двоє братів, чоловіки двадцяти восьми та тридцяти чотирьох років. Із численними пораненнями у важкому стані їх госпіталізували до лікарні. Правоохоронці кажуть, причиною трагедії стала бойова граната ер ге де п'ять. шістнадцятого березня близько сьомої години ранку на триста сімдесят п'ятому кілометрі автодороги Київ-Харків поблизу села Зеленківки Чутівського району сталася жахлива аварія. Вантажний автомобіль зіткнувся із зустрічним маршрутним мікроавтобусом «Фольксваген». Під час зіткнення загинуло семеро людей. Ще двоє згодом померли у лікарні. Ще шестеро дістали тяжкі травми. Ведеться слідство. Якщо доведуть провину водія вантажівки, на нього чекає десять років позбавлення волі. Цього ж дня на апаратній нараді в обласній державній адміністрації голова обласної державної адміністрації Валерій Головко попередив, що жоден із перевізників на території області не диктуватиме органам обласної влади, наскільки і коли піднімати тарифи на проїзд, і дав доручення профільним департаментам ще раз переглянути економічне обґрунтування вартості проїзду у громадському транспорті. двадцятого січня у Ковалівці Полтавського району попрощалися із загиблим у зоні АТО двадцятивосьмирічним Михайлом Шаблею. Старший лейтенант розвідувальної роти тридцятої окремої моторизованої бригади загинув шістнадцятого березня, коли повертався із бойового завдання. Автомобіль, де був Михайло та ще троє бійців, підірвалися на міні. У Михайла залишилася дружина, трирічна донька, старший брат і батьки. Поховали героя на місцевому кладовищі. Напередодні його представили до державної нагороди.
двадцятого березня у Полтаві вшанували пам'ять українського гетьмана Івана Мазепи. Біля пам'ятника загиблим козакам зібралась громадськість. Священнослужителі Української православної церкви Київського патріархату прочитали заупокійний молебень. Громадські активісти у своїх промовах вимагали від місцевої та обласної влади встановити у Полтаві пам'ятник Іванові Мазепі, давно уже виготовлений за гроші, зібрані патріотами усієї України.
сімнадцятого березня – початок демобілізації. Головне, щоб військовослужбовці, які почнуть повертатися із зони АТО, не зіткнулися із хамством чиновників. Такими думками нинішнього тижня поділився із журналістами голова обласної ради Петро Ворона після наради, де обговорили покроковий шлях повернення до цивільного життя тих, кого призвали під час першої хвилі мобілізації. Як, коли, куди і з якими питаннями звертатися звільненим військовослужбовцям, обговорили на зустрічі керівників усіх причетних служб та представників районів і міст Полтавщини, розповідає Наталія Рясна.
Протягом півтора місяця на Полтавщину повертатимуться демобілізовані із зони АТО. Це більше тисячі трьохсот військовослужбовців, яким необхідно буде надати соціальну і психологічну допомогу. А ще забезпечити оздоровлення у санаторіях. За все це та за координацію між відомствами відповідальні центри соцслужб для сім'ї, дітей і молоді. Їхні спеціалісти відвідуватимуть родини демобілізованих та складатимуть соціальні паспорти, на основі яких визначатимуть потреби сімей.
Соціальний паспорт заповнюється в присутності членів сім'ї та за їх згодою. Він містить відомості про стан здоров'я, відсутність чи наявність будь-яких змін, пов'язаних із захворюванням, зайнятість, діяльність членів родини, що пов'язана із задоволенням особистих та суспільних потреб, які не суперечать законодавству та приносять певний заробіток. Основні доходи, наявний рівень прибутку членів сім'ї, чи вистачає реальних доходів для повноцінного функціонування сім'ї, рівень стабільності прибутку сім'ї, чи сім'я отримує всі належні їй допомоги та виплати. А також додаткові відомості про сім'ю можуть містити інформацію щодо сімейних та соціальних стосунків, соціальної інтеграції тощо.
Загалом звільнений військовослужбовець, повернувшись додому, повинен упродовж п'яти днів з'явитися у військкомат. При постановці на військовий облік його зарахують до оперативного резерву.
Президент озвучив таку ініціативу, що внести зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу, і цим громадянам буде запропоновано проходження служби в військовому резерві. Тобто буде створений так званий військовий резерв, він і зараз існує, але не в таких масштабах. Люди, які отримали реальний досвід бойових дій, Буде надано можливість проходити службу в військовому резерві.
Що ж до статусу учасника антитерористичної операції, його матимуть усі демобілізовані.
Військовослужбовцям, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення, перебуваючи в районах проведення антитерористичної операції, яким на день виключення зі списків особового складу військової частини не наданий статус учасника бойових дій, видається комплект документів, необхідних для надання цього статусу через військові комісаріати, де вони будуть перебувати на військовому обліку, для їх надання до комісії обласних комісаріатів. Про надання документів робиться запис військову частину на зворотній стороні припису. В разі надання військовослужбовцю статусу учасника бойових дій після його звільнення з військової частини, командування військової частини надсилає відповідні документи до військового комісаріату, де військовослужбовець перебуває на військовому обліку. Комісаріат відповідно вручає це громадянину.
Що ж до пільг та соціальних гарантій, директор обласного департаменту праці та соцзахисту Людмила Корнієнко наголосила, соціальні працівники не повинні підходити до роботи із демобілізованими формально. Військовослужбовці ж, у свою чергу, повинні перш за все оформити статус і вже потім отримувати відповідні пільги учасника АТО.
Встановлення статусу учасника бойових дій, встановлення статусу інваліда війни і встановлення статусу сім'ї загиблого. Встановлення статусу перших двох категорій покладається на військові комісаріати і, відповідно, направлення документів і так далі. Ми на сьогоднішній день маємо в області сто двадцять один статус учасника АТО, учасника бойових дій, одинадцять інвалідів війни і п'ятдесят дві сім'ї у нас мають статус сім'ї загиблого. По сім'ям загиблим це відповідальність органів соціального захисту населення щодо встановлення статусу. Ми це питання повністю ведемо, контролюємо і відповідаємо. п'ятдесят дві сім'ї ми встановили статус вже через військово-лікарські комісії, двадцять шість документів направили. Кожна сім'я у нас на обліку.
Майже дві третини із однієї тисячі трьохсот військових, які повернуться, до мобілізації не мали постійного місця роботи. Після звільнення зі служби ці люди матимуть право на допомогу з безробіття, роз'яснила законодавчі нюанси директор обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва.
Учасник АТО вважається зайнятим згідно постанови Кабінету міністрів і застрахованою особою. Це законодавчий такий. Говорю тепер нормальною мовою. Тобто, після повернення із зони АТО кожен учасник має право на отримання допомоги по безробіттю у розмірі не менше, ніж триста шістдесят календарних е, днів. І він є застрахованою особою. Що це значить? Що мінімальний розмір допомоги по безробіттю буде дев'ятсот сімдесят чотири гривни, Це при відсутності документів, а при поданні всього переліку документів, які потрібні, ця людина матиме досить таки пристойний розмір допомоги по безробіттю, визначений відповідно до законодавства, страхового стажу і так далі. Це вже наші нюанси.
Тож зараз головне надати соціальну та психологічну допомогу демобілізованим. І для цього в області ухвалили першу в Україні програму підтримки.
Це тільки початок роботи, тому що е, із тих попередньо сто тисяч триста сорок чотири особи, яка буде демобілізована <clears throat> в цей період, фактично путівками буде забезпечена половина. Інша половина – це відповідальність наших е, органів місцевого самоврядування.
Наступний крок – це такі подібні програми повинні прийняти районні ради і міста обласного підпорядкування і виділити із свого бюджету відповідні суми. В обласному бюджеті передбачено дві цілих вісім десятих мільйона гривень. Я думаю, що ідентична сума відповідно до кількості людей, які будуть звільнятися із лав Збройних сил, повинна буде передбачати і районні бюджети.
Крім державних пільг і допомоги, передбачена і підтримка у рамках іншої обласної програми. Сім'ям загиблих виплачують по двадцять п'ять тисяч, пораненим – до одинадцяти тисяч гривень.
Найпомітніші думки тижня, що звучали на Полтавщині. Про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про шахраїв, яких побільшало.
На Полтавщині останнім часом правоохоронці реєструють збільшення випадків хабарництва серед посадовців. Про це заявив голова облдержадміністрації Валерій Головко. І хоча прізвищ не назвав, попередив, що особисто докладе зусиль, аби нечистих на руку не оминуло покарання.
Я вас попереджаю, всі присутні в залі. Якщо хоч один випадок відбудеться щодо чиновників Полтавської обласної державної адміністрації, я сам особисто буду ініціювати найвисокий термін перебування за ґратами. Не грайтеся. Ні в хабарі, ні відкати. Дуже серйозна справа. Я сьогодні не хочу вам так особисто піднімати ті департаменти, які сьогодні вже на контролі, але я попереджаю, щоб потім не було, знаєте, образ на мене особисто і на правоохоронців, які сьогодні плідно за моїм дорученням слідкують за діяльністю кожного департаменту.
Серед головних завдань Українсько-литовського освітнього центру, який нещодавно відкрили у Полтавському педагогічному університеті, просування освітніх програм і реалізація двосторонніх проєктів у галузі академічних обмінів, грантів і наукових досліджень.
Перше – це обмін досвідом зосібна на таку важливу спеціальність, як психолог-реабілітолог, бо виклик дня потребує сьогодні цієї професії. Друге – це обмін досвідом на традиційні Методики і технології. І третє, що теж дуже важливо, це долучення до участі в міжнародних грантах і проєктах, чого сьогодні бракує в Україні. І я з відповідальністю заявляю, що недостатньо ми ще працюємо, тому в надії за їхньої підтримки ми долучимося до цих проєктів.
Столітній ювілей відзначила мешканка Диканського району Євдокія Панасівна Терещенко. Її рідні поділилися рецептом довголіття бабусі.
Вона була такою трудяшкою, вона відпрацювала у колгоспі все своє життя, вона старалася допомогти колгоспу. Що тримає її, мабуть, на цьому світі, це любов до оточуючого світу. Вона от дійсно, я від неї ніколи не чула поганого слова про когось чи про щось. Вона завжди була позитивною.
Громадськість області закликала ректорів звернутися до своїх колег і випускників, які проживають на території Російської Федерації, із закликом підтримати український народ, а також ініціювала звернення до ФІФА з вимогою припинити членство у ній Росії.
Закликати випускників стати посланцями доброї волі цієї землі, на якій вони колись жили, навчалися і яка, сподіваємося, залишить світлий незабутній слід у їхніх серцях. Ваше звернення направити як до конкретних осіб випускників, так і керівників російських вишів.
Із Черкас щойно повернулася делегація Полтавщини, де переймала досвід місцевого теплоенерго. Найбільшим відкриттям для полтавців було – у Черкасах немає заборгованості, мешканці сплачують стовідсотково. Секрет, розповідають, у тому, що комунальне підприємство працює з кожним мешканцем індивідуально.
Вони побудували свою роботу на перше місце, поставивши те, що потрібно територіальній громаді, те, що хвилює сьогодні споживача. Там кожен будинок має ось е, таку абетку, по якій, якщо там провели якісь роботи, по якій йому і висвітлюють, скільки він зекономив, що тут робиться, як буде працювати. Там чітко розуміють, що ця прибудинкова територія належить цьому будинку, і вони весь час спілкуються з громадою.
Коли вони нам продемонстрували одну з котельень реконструйованих за кошти Є Б Р Р, дійсно, це потужна котельня потужністю, встановленою понад двадцять мегаватт. Я хочу сказати, що, власне, ми реконструювали за останні п'ять років більше десяти котелень з застосуванням того самого обладнання, тих самих підходів, тих же пильникових пристроїв і тих же котлоагрегатів, які, але це за власні кошти ми виконали, реалізували.
Як працювати з хімічною речовиною, як правильно нюхати, змішувати, нагрівати, випаровувати, конденсувати.
На жаль, з усіма цими маніпуляціями школярі не обізнані на практиці, бо на уроках хімії майже не проводять практичних занять. Організатори восьмих менделєєвських читань головну увагу зосередили саме на практичному аспекті хімічної науки та методиці викладання у середній та вищій школах.
Ми вже давно співпрацюємо з усіма кафедрами хімії полтавських вишів, оскільки проблема хімічної освіти, проблема хімічної науки, звичайно, дуже актуальна. І працювати одному зараз немає такого напряму, де б працював один учений. Як правило, працюють групи вчених.
Нині тільки й чуємо страшні історії про чергову жертву чергового шахрайства. На жаль, у більшості випадків це не видумки. За два місяці цього року в області зареєстровано понад триста п'ятдесят кримінальних проваджень за шахрайство, майже вдвічі більше, ніж за аналогічний період дві тисячі чотирнадцятого. Нинішнього тижня цій проблемі обласне управління Міністерства внутрішніх справ присвятило цілу прес-конференцію, яка була наповнена порадами на тему, як пересічним громадянам розпізнати шахраїв та уникнути обману.
Найпоширенішим видом шахрайства залишаються нічні телефонні дзвінки. Невідомі повідомляють абонентам, що їхній син, брат чи онук затриманий міліцією, і щоб його відпустили, треба терміново передати чи перерахувати кошти.
Вже розкриття злочину по гарячим слідам. Що вони приходять вже з конвертами, спеціальними на них там написано СОБ, якісь печатки.
У таких випадках правоохоронці радять.
Ні в якому разі не слід перераховувати, чим, тим паче передавати кошти невідомим особам. Потрібно перш за все заспокоїтися і спитати, в якому саме відділку міліції знаходиться злочинець. Це перше. Нехай злочинці продиктують конкретні дані, фамілія, ім'я по батькові того чоловіка, що знаходиться нібито в міліції, адрес проживання, число, місяць, рік народження. В сто відсотків такими даними шахраї не володіють. І ви впевнитесь, що це просто шахрайська схема і вас просто ошукують. Якщо все вірно, приглашайте своїх рідних, близьких, якщо ви там комусь не довіряєте, готувати і доводити до, до пропонують якісь товари, ну, дешеві до осіб похилого віку і розповідати до людей, щоб вони проінструктували своїх ну, дітей, зараз поясню.
І, звичайно, телефонувати треба рідним та у міліцію. Зазвичай шахраї телефонують із сусідніх областей, тож для їх затримання доводиться залучати колег. Багато таких дзвінків надходить із окупованих територій Донбасу, через що затримати псевдоміліціонера неможливо. Цього року уже було зафіксовано сорок телефонних шахрайств. Ще два відомі види ошуканств – це обмін грошей на нові купюри та знімання порчі переважно на золотих прикрасах.
Діти найбільш не боліють якоюсь страшною болячкою, що у вас є якась там або сусідка, або якийсь враг сім'ї, яка на вас наклала цю порчу в тому притулку, а батьки твої помруть від їздять і по селам, і по районам, і по містам.
Найчастіше жертвами цих шахрайств стають старенькі та діти. Свої корективи вносить і неспокійний час на Сході.
В формі представляються військовослужбовцями, показують якісь посвідчення і вручають якісь повістки. Якщо одразу річ іде, ну, якщо ви не хочете зараз служити, ви потрібні, ви, ви повинні перерахувати на таку чи іншу військову частину для закупівлі там бронежилетів, касок, ну, розказують про Про таку ситуацію, якісь певні кошти. Дізнавайтесь одразу, яка це частина, командира частини. Дзвоніть на або сто два, або якщо є телефони військових комісаріатів, як правило, не як правило, а в сто відсотках ситуацій це шахрайство.
На Полтавщині із цим ще не стикалися, але у сусідніх областях уже є випадки, коли рідним військовослужбовців телефонують і пропонують заплатити гроші за їх звільнення із полону.
Зробимо якийсь обряд, і ти їх і забереш. Даш за це нам двадцять гривень. Вони повинні роз'яснювати це своїм дітям, щоб бути обізнаним в цій ситуації. В нашій області ще таких шахрайств не траплялося. Якщо е, такі випадки трапляються, зразу телефонувати в міліцію. Ми будемо піднімати комісаріати військові, піднімати керівників частин, де проходить службу той чи інший військовослужбовець або співробітник міліції, і дізнаватися, де знаходиться, де знаходиться е, такий-то, такий-то громадянин і чи все з ним гаразд. Ніяких дій самому робити не потрібно. Чимсь ширмою щось горя заробляють такі всебічно допомагати розвиванню цієї ситуації.
Багато хто наживається і на пожертвах для військових через псевдоволонтерські організації.
І скриньками ходять, і на телефони дзвонять. Як правило, і в супермаркетах стоять, де угодно. Розумію, що всі ми зараз готові якісь пожертвування давати, і це все добра справа, але потрібно їх робити, знаючи, що ці кошти дійдуть до військовослужбовців, до тих поранених або сімей загиблих, кому вони дійсно потрібні. Тому є соціальні служби, є воєнкомати, є держрайадміністрації. Потрібно узгоджувати з тими конкретними волонтерськими фондами, які дійсно займаються волонтерством і дійсно займаються фонди, які допомагають і підтримують сім'ї або військовослужбовців.
Журналісти поцікавилися волонтерами на вулицях Полтави, які зі скриньками
Зловмисник стоїть і тут же вводить їх в банкомат.
Проводити всебічну перевірку, чи перевіряли е, цих волонтерів, вони дійсно зареєстровані як е, волонтерська організація, фонди.
збирають пожертви на лікування дітей.
Зараз ми звернулися до обладміністрації, тому що у них є офіс там в обладміністрації, щоб вони перевірили, ці кошти попадають до того, кому вони просять, чи не попадають. Зараз проходить перевірка.
Надзвичайно швидко поширюється шахрайство і в інтернеті.
Ну, а потім, ну,
Цього року на Полтавщині зареєстровано уже вісімдесят таких фактів.
скажімо, вже розводить руками і біжить. В цих матеріалах, як я говорю, вже вісімдесят відсотків виявляється, що картка імітована в одній області, е, знімають гроші в другій області, в іншій області, потерпілий, наприклад, в Полтавській, да, області. Це вже три, як мінімум три області задіяні. Цей фактор використовують шахраї для того, щоб трошки е, в часі віддалити момент їх е, виявлення. Про шахрайства, про види шахрайств, про особу шахрая та осіб.
При купівлі в інтернеті потрібно бути надто уважним і не повідомляти усі дані своєї банківської картки.
От, ми працюємо з... Були е, щитані факти виявлення накладок на клавіатуру, які З- Накладується зверху, і фактично, коли особа набирає пін-код, е, електронний сигнал записується і блокує, дублюється набирання пін-коду десь в записуючому пристрої цієї накладки на клавіатуру. Частіше за все використовується відеокамера, яка стоїть тут же на банкоматі з накладкою, яка сканує картку. Тому, вводячи пін-код, от, м, відеокамера направлена, видно комбінацію. Якщо ви однією ру- рукою прикриєте отак от іншу, да, якою вводите, навіть якщо стоїть накладка на банкоматі, то зловмисники ну, не зможуть побачити, який ви пін-код ввели, і в даному випадку ви не постраждаєте, навіть якщо банкомат був обладнаний такою шахрайською технікою.
Бажаємо вам уваги, а всім шахраям невдачі. Зустрінемося рівно через тиждень, коли в ефір вийде дев'ятсот п'ятнадцятий випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!